Вітаю, шановні глядачі на каналі Анни Атаманової. Ми продовжуємо огляд областей України. Починаємо з Сумської області. Чи чекають на Сумщину заходи ДРГ і що чекає на Сумщину по обстрілах?
Сумщина небезпечна. От якось так страшно, знаєш, зриви лунають. Сумщина мені моторошно. Сумщина, Сумщина там. Важка енергетика. Світлом проблеми будуть, перебої заходити. Можливо. Але там не так просто їм буде зайти. Ще вони поки що планують повідомлятися, залякуватись, інформація буде, вода. За воду йде небезпека, вода, з води небезпека. Літати буде щось. Ех. Хімію застосовувати будуть.
Угу.
Буде застосована хімічна зброя.
Давай подивимося Харківщину.
Ох, Харківщина також. Аж страшно стало. Харківщина. І коли ми почали дивитися, чуєш, ворони позлітались, як це жертви будуть.
Угу.
Харківщина. Щось серйозне хочуть застосувати, щось літати буде вода. Геть небезпечно від води. Так, світло. Будуть серйозні перебої зі світлом. Небезпечно, так, дійсно. Там щось має відбутися. Ну, я так думаю, про це не можна говорити з нашої сторони.
Угу. Так, давай подивимося Луганську область.
Ох, темна енергетика, дуже холодна. Напруження велике. Там не те, що, знаєш, як от в Бахмуті, що там от кипить усе, вогняна така енергія, а там моторошно, холодно і тихо для мене. Знаєш, як от взагалі не подобається Луганщина. Що Ох, туди щось хочуть транспортувати або закинути щось дуже таке на сьомий місяць токсичне, радіаційне, хімічне. Вночі. Небезпечно. Луганщина дуже небезпечно.
Угу. Активується зараз на наступний тиждень Луганщина.
Мене аж руки наче мліють. От у людей можливо помічати, бо військових будуть судоми, чи от руки якось мліють. Це від тої хімії активується. Ох, діти. Що за дітей? Якісь за дітей страшні моменти можуть викритись. Активується? Не знаю, там от, знаєш, дуже-дуже якось для мене ніби тихо-тихо, а потім
Угу.
якось голосно, гучно.
Так, Донецький напрямок.
Донецький там.
Давай подивимося Донецький напрямок і Бахмут окремо.
Не знаю, чи можна казати, але є за що трошки і порадіти. Десь ми там і піднажмемо на газ, трошки підемо, прорвемося, десь відступимось.
Угу.
Але також дуже багато хімії. Ох, хімії, літати будуть запускати і локально можуть шукати там, де от зброю ми складаємо. Так, дивимось. О, Донеччина. Ой, там. Ох, важко, страшно. Знову діти. Чомусь діти, діти.
Угу.
12 числа. Смертя будуть. На 8 число щось вони там затіяли. Хитрі плани, хитрі наміри, але трошки, трошки якось будемо ми обходити цю небезпеку, яку вони для нас готують. І для нас приємні новини також будуть, але вода
Угу.
небезпечно літати будуть. У нас щось ми там додамо літаюче.
Угу.
Ну, в новинах будемо чути за Донець, Донеччину. Щось там український прапор десь поставлять, щось таке буде.
Угу. І давай Бахмут подивимося окремо.
Бахмут там як от котлован. Дуже-дуже гаряче, все гучно, активно. Ах, багато дуже воєнних. Там земля вже стогне. Хранителі Бахмута кажуть, вже ми не можемо. Дуже багато вбитих, дуже. По краям щось там якісь точки, міста, де можуть бути сильні вибухи. Я бачу, якусь машину підривають. Машина підривається. Там готують якусь засідку для наших. Бідем? Бідем. А ми хтось із дрона побачить їх. Ах, ну, для нас що? Щось добавлять будемо. Добавлять допомога. От ти мене питала з Латвії чи звідки приїжджала.
Угу.
От якраз туди допомога спрямується. Будемо старатись укріпляти, підсилювати. Щось випало.
Угу.
Якийсь обман може бути зі зброєю, те, що ми сподіваємось, десь можуть підставити.
Угу.
Ну, бачу, все одно бачу десь флаг наш вітром розвіює. Прапор, вибачте.
Угу.
Прапор України. Бачу, захоплять у полон російських. Вояк. Полон будуть захоплені.
Так, давай тоді подивимося Запоріжжя. Дуже така небезпечна зараз територія. Як тобі ситуація з контрнаступом на Запоріжжі? Глянемо Енергодар, саме місто Запоріжжя, і що чекає окуповані території.
Дуже важко дивитись мені Запорізьку область. Ти мені от сюди, як показала, от я відчуваю, знаєш, таку якусь відразу негативну, така мені пішла інформація, що там багато будуть здавати наших. Тобто люди бояться оцих підривів, взривів, що там їх будуть зносити. І тому вони швидше вирішили, домовились якось от кучка людей є, що краще нехай захоплюють уже, підуть проти своїх.
Угу.
Запоріжжя, Запорізька область. Я бачу радіатори і якусь на станції щось там кнопки, якийсь рычаг. Я не можу зрозуміти, чогось його совають. Така якась ситуація, що от совають і намагаються щось там нажимати, перевіряти. І ніби отак оглядається. Це чоловік такий повнуватий, і він як ніби оглядається, хтось за ним, як слідкує, щось він там буде намагатися ризикувати навіть життям.
Угу.
Отак, погляд назад, якісь захоплення, щось там якесь, щось таке буде хаос. Там щось літає, витік якийсь, на жаль, є вода. Через воду щось стікає. Потім воно якось, як то, чи масло десь витік є. Якась рідина витікає звідти.
Угу.
Там які, ну, як неполадки. Чи умисно так будуть заважати, щоб ми не могли правильно налаштувати цю станцію.
Тобто вони запланували, щоб навіть якщо ми їх поженемо звідти, щоб ми там нічого не змогли зробити.
Будуть намагатися, але зараз дивлюсь. Хтось Іван, Степан, Іван. Ну от наші зараз і рішуче вирішили активувати, щоб швидко прорвати тих, хто там заважає.
Угу.
Там десь є така місцевість, от ніби будинки частні і йолки. Такі не пишні, а от саме йолки такі.
Угу.
Там як російські, оці, ті, що вони щось там, у них таке важливе, щось ховати будуть у житлових будинках місцевих жителів. Щось спустять донизу і будуть казати, що щось шантажувати чи підрив, от щось там ховати будуть таке, що дуже-дуже небезпечне. Хімія, хімія,
Угу.
хімія, хімія. Якісь бригади можуть, ну там взагалі. Ох.
Енергетика там дуже така зараз погана. Жертви, влучання по будинкам. Десь як півдаху знесе. Півдаху. Чи вода? Вода там також, да? Вода. Отруйна вода, людям погано від цієї води. Хто п'є, погано дуже. Вагнерівців кажуть, йдіть туди. Давайте туди, ми вас відправимо. Якісь крики чую. Таке щось там взагалі таке. Так, буде дуже там гаряче.
Запоріжжя. Чи будуть ракетні обстріли, чи є загроза людських жертв серед мирного населення?
Біля дороги десь буде. Стріли будуть. Так, літати буде, обстріл, погроза. Все ж таки станція.
Угу.
Все ж таки станція по будинкам цивільним. Чоловік, дитина можуть бути жертвами. Чоловік, дитина, жінка по цивільним будинкам, так. Жінка може загинути не одна. Або вагітна, або що. Світло, вода. Вода, світло. Смерть від води.
Угу.
Небезпека.
Угу.
Реально небезпечно. І от ця карта. Ну так, прям дуже-дуже, що там взагалі, що там смерть, така страшна смертоносна небезпека, вибачте, то ну ні. Але ж небезпечно.
Угу.
Давай подивимося Дніпропетровську область і місто Дніпро.
Якось в очах от Чорнобиль, Чорнобильська зона, що будуть боятися люди збирати як гриби по хімії, дуже вони напитують.
Угу.
Так, дивимося, що?
Дніпропетровська область, Дніпро.
Дніпропетровська область, Дніпро. Ох, обстріли будуть, тривоги будуть, вода. У них щось там вирішуватись буде мер. У них дуже, кстати, до речі, активний мер.
Угу.
І він, от знаєш, дуже, дуже якось активно буде вирішувати питання з водою, фінансування вимагати, забезпечити населення водою, там з водою. Влучання можуть бути, будуть бити, можуть бути жертви. Хімія розповсюджується. Дивіться, не нехтуйте. Вода дійсно небезпечна, не можна пити воду з крану. Цивільні будинки, ну, тобто може літати зграя направлення от шахедів чи там що.
Угу.
Ось таке неприємно, страшно неприємно. І там ще, до речі, хтось буде здавати позицію, можливо, виявлять якогось колаборанта, щось там теж будуть також розборки
Угу.
у владі. Але мер дуже піклується про постачання води. Що там дощі, сиро, сиро, вода. Що вода? Вода. Бач, фінансування буде якесь. Так, що за вода?
Угу.
Що? Жертви можуть бути знову. Це інформація, обстріли будуть. От вода. А що там є? Що звідти може хлинути? Що там таке?
Ну, дивися, от Дніпро. Бачиш? Може, до Черкасів просто не дійшло.
От їм край важливо щось наробити там з Дніпро, щоб до Києва якось воно пішло.
А ну давай подивимося. Кременчуг. Є загроза для Кременчуга?
Є. Є.
Чи є план у ворога зробити диверсію в Кременчузі, щоб зірвати дамбу і затопити Дніпро?
Є. Про це розмовляють на сьомий місяць. Є.
Відіб'ємося?
Ну так, карта сили. Будемо відбиватися, але ж активні будуть обстріли, дуже активні.
Угу.
Тобто Кременчук теж під загрозою.
Кременчук і на К мені кажуть, от мої янголи, що щось на К, десь місто, селище, там небезпечно буде.
Дніпровська область.
Не знаю, не можу точно сказати. Пам'ятаєш, я казала минулого разу на К і Краматорськ, так?
Краматорськ, Кременчук прилетіло.
Так.
Там теж трагедія дуже велика.
На К я казала, що буде. І знову на К мені йде.
Давай подивимося Кропивницький, Кіровоградська область.
Угу, будуть. Так, Кропивницький будуть атакувати, обстріли будуть.
Угу.
Навіть звідти, як переселятись, я бачу, люди якісь можуть. Так, відіб'ємо, да, там захист у нас нормальний.
Угу.
А от Кривий Ріг мені йде.
Давай зробимо розклад.
Кривий Ріг і ще на К. Кривий Ріг. Я бачу, там Зеленський, да, маленький бігав.
Угу.
От прям бачу його, як він малий там бігав. І такий голосний був, як малим. Дуже такий голос у нього. Голосно розмовляв, бігав по вулиці. Ріг, що буде? Небезпека є над Кривим Рогом. Вода.
Угу. І обстріли днем.
Серйозне, щось таке масштабне хочуть. Але ми маємо запобігати цьому. Жертви можуть бути масовані. Причому страшну трагедію хочуть зробити в Кривому Розі. Хочуть, а чи вдасться? А зараз влада якомога більш посилює захист. Може бути влучання, може бути захист дуже сильний.
Угу.
Та максимально зараз будуть захищати Кривий Ріг.
Угу. Так, поїхали далі, Миколаївська область.
Якісь ракети такі страшні, я бачу, щось такі швидкі, чи кінжали, чи що можуть летіти.
Угу.
Не дуже розбираюсь. Так, і що?
Давай подивимося Миколаївську область.
Ох, то також біля, от на окраїні там дуже страшно.
Угу.
Вода, вода, страшно, жертви. Люди якісь от, як захоплені в полон. Диявол також по дияволу небезпека від води, там вода взагалі з водою. Енергодар, вода, смертя. Погано.
5-го, 3-го щось там може також
Угу.
жертви бути. Так, ну, погані карти.
Давай подивимося Полтаву, Полтавську область. Бо ми тільки Кременчук подивилися.
Полтавська область. Полтавська область. Угу. Повітряна тривога буде, небезпека є, але, ну, повинно бути все більш-менш.
Угу. Черкаська область нас лишилася. І Черкаська область, і Одеська.
Черкаська область. Так, тривожно, страшно, напружено. Можуть бути жертви, на жаль. Вибачте за таку інформацію.
Угу.
Будуть обстрілювати влучання.
Черкаську область. А ще яка ціль Черкащині?
А десь там поруч щось будуть промахнутися, як ніби.
Місто Умань, давай глянемо. Бо щось вони крепко люблять цей Умань. О.
Щось вони якось хочуть там зайти, ну є щось там. Таке з дорогою, з заходом через Умань. Диявол, карта диявола. Задумки є. Активно зараз говорять.
Боже, дурний думкою багатіє, чесне слово.
Ну, да.
Так, і давай подивимося Одеську область.
Одеська область. Одеська область. Люди будуть все більше говорити про те, що вони ніби і не проти Росії. Там мені не подобається настрій людей, обстріли будуть, влучання будуть, попадання жертви, травмування будуть по цивільним.
Це на Одеській області, да?
Так. 9, 10, початок місяця.
Угу. Так, і Крим. Адже Крим – то Україна, ми за нього ніколи не забували. Що буде відбуватися в Криму, обстріли, чи зможемо ми послабити позиції ворога?
Завод. Тиснуть за завод. Лякають. Хочуть переїхати, там когось не будуть випускати. Щоб як щит були люди. Так, що буде відбуватись? Карта. Суд. Ну, щось там буде. Від нас буде по дорозі щось закривати будуть шляхи, якісь зброю намагатися будуть перевести. Росія, влучання може бути. А ми по десь киданемо, і в Росію також. Москва, отакі. Там щось теж буде.
Тобто ми ще зробимо їм свято.
Да-да-да, щось туди полетить. І від нас, і в Криму не тихо, і шантаж оцього титану.
Москалі, свято наближається, свято наближається. Угу.
Активно будуть в сьомому місяці взагалі там делать.
Ух ти.
Кошмар.
Анічка, дякую тобі дуже сильно за те, що ти продивилася все. Ми завершили розклад по Україні. Шановні глядачі, перша частина вже є на каналі Анни Атаманової. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, не лінуйтеся спускатися донизу, не лінуйтеся ховатися в укритті, бо це безпека насамперед тих, хто поруч з вами, і ваша особиста. Донатьте ЗСУ, підтримуйте Україну і вірте в нашу перемогу. На все добре, до нових зустрічей!
До нових зустрічей. Любимо, віримо в перемогу, тримаємось.